Захисника Володимира Брославського на щиті зустріли в Тернопільському національному педуніверситеті. Володимир Брославський був кандидатом історичних наук, доцентом, начальником відділу у справах молоді цього навчального закладу, розповіла перша проректорка Надія Дробик.
Володимир Любомирович Брославський – це приклад і викладача, і вченого, приклад людини, яка робить свою справу на відмінно завжди. Це приклад патріота, який любив свою Україну понад усе.
Надія Дробик каже, під час відпустки влітку цього року Володимир Брославський приходив до університету та планував повернутися сюди після перемоги.
Я пригадую, ми з ним довго сиділи, і після того, як вже передали йому ті розпорядження, і розмовляли. І я запитую його про все, коли закінчиться війна, його думка, що він планує робити далі, і що вартує та угода, яку нам пропонують з різних боків. Він сказав, нам треба очистити нашу землю від усіх. Ніхто за нас цю роботу не зробить, тільки ми. Я запам'ятала ці слова.
Про Володимира Брославського згадує його колишня студентка, а зараз викладачка Ірина Горохов'янко.
Пригадую, як з задоволенням ми завжди до нього йшли на першу пару. Пари проходили дуже цікаво, особливо ми любили його жарти. Він був надзвичайно доброю людиною, він пропагував завжди національну ідею. Він був патріотом, і патріотом не на словах, не в вишиванці просто. Він відповідав за те, що він вважав за доцільне.
Про Володимира Брославського згадує доцент кафедри історії України та археології Володимир Кіцак. Він каже, на війні Володимир Брославський з 2015 року. Після повномасштабного вторгнення Росії служив у 105-й окремій бригаді тероборони. Виконував бойові завдання на Донеччині, Харківщині та Сумщині.
Це, власне, йому фраза належить, що перше сказав: хлопці, треба вчитися воювати, тому що не будете воювати в українській армії, будете воювати в польській, французькій, німецькій, байдуже. Від війни не втечете. Через то краще готуватися до війни в українській армії. В 22-му, коли почалось вторгнення, він спочатку був в територіальній обороні, а далі попав в 105-ту бригаду. Ось, мінометник, командир батареї, феноменально толкова людина, простий приклад. Як правило, з фронту просять купу речей, Володя, що треба. Я купив ретранслятор, не купив, знайшов два поломаних ретранслятори. Мені треба такі-то, такі-то деталі, я спаяю. Тобто дуже багато щось робив, дуже багато сам метикував технічно. Був один з тих, хто не суто ховався від дронів, а мав дробовик, гарно стріляв, дійсно гарно, і казав, що в мене були випадки, коли я з 200 метрів збивав дрон. Ну, тобто на таких людях тримаються цілі підрозділи.
Про свого колегу розповів і доцент кафедри історії України Володимир Окаринський.
Ми з Володимиром Любомировичем, з Володією на одній кафедрі працювали. І хоча я знав його ще й до того, і Дуже людяна людина, ну, тобто таке, він абсолютно був позбавлений якихось там потреби штучно підносити свій авторитет. Він дуже, і студенти це відзначають, і я це бачив, і мої спогади, доброзичливий, і абсолютно таке спілкування з ним було одна приємність. От. Ну і дуже нас це вразило, коли він просто пішов добровольцем ще в АТО, а потім під час вторгнення він зразу зголосився.
Володимиру Брославському було 46 років. У нього залишилася дружина та двоє дітей. Для викладача університету пролунав останній дзвінок. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.